Вінницькі студенти зіграли у розважально-інтелектуальну гру «Батлум». Ес бе у затримала агента воєнної розвідки ер еф. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найголовніші події з життя регіону. Ес бе у затримала агента воєнної розвідки ер еф, який наводив російські ракети на енергетичні об'єкти Вінниччини. Зловмисник приховано збирав інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території регіону. Саме за його наводкою окупанти планували здійснити серію прицільних ракетних ударів по енергогенеруючих підприємствах області. Детальніше про ситуацію розповість речник ес бе у у Вінницькій області Денис Закаблук.
Вітаю вас.
Пане Денисе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як вдалося викрити агента ер еф? Ким він виявився?
Звичайно, ми не можемо розкрити всі подробиці, деталі і форми, методи роботи спецслужби. І, зокрема, в цій багатоетапній операції наших контррозвідувальників і розслідування провадження нашими слідчими. Проте можемо зазначити, що без допомоги місцевих мешканців, без належної правової, перепрошую, патріотичної налаштованої громадян Вінниччини, нам би цього не вдалося досягти.
Чи можете розкрити е, принаймні про те, ким виявився ось цей чоловік, якого затримали?
Цей чоловік, колишній військовий, служив в багатьох місцях за часів ес ер ес ер, закінчував службу на Вінниччині, є місцевим мешканцем вже доволі поважного віку, достатньо поважного віку.
На завершення розкажіть, будь ласка, що ж йому тепер загрожує за вкоєне?
За скоєне передбачена кримінальна відповідальність за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, передбачається п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне.
Дуже дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Прошу, дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. По всій Україні, у Вінницькій області, зокрема, впродовж доби застосовуються графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Про це повідомили в Укренерго. Енергетики вимушені застосовувати більший обсяг обмежень. Це необхідний захід для збереження стабільності енергосистеми після вже шостої прицільної ракетної атаки рашистів по енергооб'єктах. Ремонтні бригади працюють цілодобово над відновленням понівеченої інфраструктури, щоб повернути світло українцям. З нами на зв'язку Андрій Поліщук, Генеральний директор А Т «Вінниця Обленерго». Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи будуть у Вінниці введені довготривалі відключення світла на довготривалій основі?
Вони вже введені ще з п'ятнадцятого числа. В акурат після атаки.
Розкажіть детальніше, як вони, власне, відбуваються.
Власне, введений в дію графік погодинного відключення. В принципі, він введений е, достатньо вже давно, але е, вводився в Вінницькій області в невеликих, е, скажімо так, е, обсягах, і вінничани майже цього не відчували. Зараз останні два дні кояться, ну, такі дивні для енергетики і незвичні речі. Відпрацьовує система автоматики, виключає аварійно там споживачів в області. Ми з періоду обледеніння такого, якби ще з дві тисячі першого року, ми такого, енергетика такого ще не знала. А думаю, що масштаб аварій ще більший, ніж ми колись його, ну, вже мали. Тому а, зараз введена, введені графіки на потужність. Іноді приходять дивні команди ввести одночасно дві черги. Сьогодні прийшла команда навіть три. Це означає повністю посадити, е, відключити споживачів в області. Навіть, навіть більше. При тому, що наша Вінницька область на сьогодні несла чотириста двадцять мегаватт, у нас команда прийшла відключити чотириста вісімдесят. Ну, це, зрозуміло, десь якісь там не, ще не розберіха в тому, що режими досить складні і треба швидко якісь приймати рішення, іноді вони хибні. Тому ми з Укренерго співпрацюємо, пояснюємо, що ми можемо відключити, що не можемо, оскільки область посадити на повний блекаут ми поки не рішаємося. Но є автоматика, яка це може зробити за нас.
Скажіть, будь ласка, враховуючи усе те, що ви сказали, чи є графіки відключень і чи можуть з ними ознайомитися споживачі?
Так, е, графіки відключень є, вони розраховані на е, повну чергу. Повна черга – це, е, це сто сорок два мегаватти, це третина споживачів області. Е, при введенні цього графіку в повному обсязі має бути постійно відключена. Графіки розраховані е, дві години зі світлом, чотири без. Е, на сайті нашої компанії можна ввести е, свою адресу, і система видасть, яка ваша черга, коли будуть е, ймовірні відключення і так далі. Це все опрацьовано. Є, звісно, у нас деякі, звичайно, скарги на те, що Система працює не зовсім коректно там і так далі. Ну, це зв'язано з великим напливом, і сервер наш не витримує, і тоді вже дає деякі збої. Але все одно можна на пару днів собі записати і знати наперед, е- дізнатися на нашому сайті, записати і наперед планувати вже свою, ну, свій день, відповідно графіку. Так маємо жити, нічого не поробиш.
Пане Андрію, ще скажіть, будь ласка, на вашу експертну думку, як Україна може подолати енергетичну кризу, яка склалася нині в державі?
Вчора, вчора, вчора Україна все подолає. В цьому ми вже всі переконалися. Тут треба згуртуватися. По-перше, на мою думку, треба вже залишившися об'єкти, ну, центральні вузли, ну, скажімо так, більш ретельно захистити. Ті, що пошкоджені, треба в найкоротший термін відремонтувати. А, всі енергетики України зараз спілкуються, всі зараз і, скажімо так, обленерго допомагають Херсону, направляють свої бригади, ми в тому числі плануємо це робити. А роботи, які треба робити для Укренерго, це, ну, скажімо так, обладнання пошкоджено досить складне і досить дороговартісне і досить рідке. У нас є в Україні один завод, який виробляє таке обладнання, а решта всі за кордоном. Тому, напевно, треба якомога скоріше запасатися якби, дороговартісним обладнанням, оскільки, бачите, в цій війні воно стає розхідним матеріалом. Ну, якось так.
Дуже сподіваємося, що вдасться заощадити енергетику та закупити необхідне обладнання. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру та за пояснення. На все добре.
На все добре. Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на, в ефірі був Андрій Поліщук, генеральний директор А Т «Вінниця Обленерго», і говорили ми про критичну ситуацію, яка нині склалася в енергетичній системі. Вінницькі поліцейські спільно із волонтерами допомогли багатодітній сім'ї, яка постраждала від пожежі у власній квартирі. Про це повідомляє прес-служба поліції Вінницької області. Ювенальні поліцейські Вінниччини разом із благодійниками придбали необхідні речі та передали матері та діткам. В поліції розповіли, дванадцятого листопада у багатоквартирному будинку в місті Жмеринка через коротке замикання виникла пожежа. Без оселі залишилась Людмила Антонюк та її шестеро дітей. Коли діти побачили із сусідньої кімнати дим, матір намагалась гасити пожежу сама та, отримавши опіки, зрозуміла, що потрібно виводити дітей на вулицю і викликати пожежників. Під час пожежі одна з кімнат квартири згоріла повністю, а там були всі дитячі речі. Поліцейські привезли малечі візок для прогулянки та іграшки, дитячий одяг і взуття, рюкзак зі шкільним приладдям, для усієї сім'ї ковдри та подушки, білизну, засоби гігієни, продукти харчування, фрукти, ліки і, звичайно, солодощі.
Український скульптор Олексій Леонов презентував виставку своїх робіт у Вінниці. У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулось відкриття виставки «Світоч людства» українського скульптора, члена Національної спілки художників України Олексія Леонова. Роботи автора знаходяться у більш ніж п'ятдесяти п'яти містах світу. Упродовж дві тисячі п'ятого – дві тисячі двадцять першого років відбулось понад двохсот персональних виставок майстра. У Харківському національному університеті внутрішніх справ представлені двадцять дві скульптури та двадцять фотографій скульптур. У скульптурних портретах відображено інтелектуальні зусилля особистості, збагачення її життєвого досвіду, засвоєння нового через вивчення продуктів іншої культури, часто й іншої картини світу. У роботах художника домінують оптимістичні теми. Вони інтелектуальні, містять смислове навантаження, утім, у портретах присутня певна недомовленість. Скульптор залишає глядачеві можливість самому довершити психологічний образ моделі.
Головна ідея, вона просвітницька виставки, тому це не просто художні твори, а це, може, навіть в першу чергу філософія, якою я зацікавлений з дитинства, яка намагається від, відповісти на питання, задля чого живе людина на землі, яке призначення людини. Про це, до речі, розповідали і наші видатні поети, ну, намагались передати оцю ідею, ідею того вічного життя.
Ніхто, окрім українців, на загарбників, на росіян не дивиться крізь прорізь прицілу. Ми дивимося. Тому є в нас дух, є в нас такі от люди, які можуть зупинити ворога, перемогти ворога, вигнати його за межі нашої території. І такі люди сьогодні зібрані в цьому залі. І те, що Олексій Леонов перед ними сьогодні виступив, що він запропонував нам оці свої скульптури, от я впевнений, що воно спрацює, воно обов'язково спрацює. Люди повинні бути і сильними, і мужніми, от, але от де цю силу, де цю мужність брати? Тільки от з глибин нашої історії, от, а наша історія в тому числі і в скульптурах Олексія Леонова.
Вінницькі студенти зіграли у розважально-інтелектуальну гру «Батлум» до Міжнародного дня студента. Гра складалась із семи раундів, участь у грі взяли чотирнадцять команд. Серед них, які презентували свій навчальний заклад, за першість у грі боролись і студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Для молоді це гарна можливість згуртуватись та провести час разом, кажуть організатори.
Ми хочемо, щоб наші студенти все ж таки більше спілкувалися онлайн, більше проводили разом часу і не тільки зі своїми одногрупниками, але й з студентами інших навчальних закладів. Ми пишаємось нашими студентами, тому що все ж таки ми з ними йдемо впевнено до перемоги. Вони активно приймають участь у житті Вінницької міської територіальної громади.
Команда просто чудова, просто взаємозв'язок, взаимодействие між собою просто отлично.
Я вважаю, що ці заходи прямо необхідні, оскільки в наш час доволі великий стрес іде на студентів через навчання, війну і так далі. І це хороший шанс добре відпочити і повеселитись.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Завтра у цій студії для вас працюватиме Ірина Коваленко. Вона розповість вам, чи влада на місцях. Ну а з понеділка у студії для вас працюватиме Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.